Дівчатка, всім привіт! Хочу вам показати зараз візеруночок. Я в'яжу на замовлення літній топ журналу за травень місяць минулого року. Є огляд у нас, звісно, на цей журнал. Я прикріплю під відео, якщо хочете, передивіться, є гарні весняні та літні моделі. В'яжу я зараз отакий топ. Вам покажу схемку, поділюся з вами схемкою лише центральної ажурної полоси. Детального майстер-класу не буде, тому що він такий доволі складний, цей візеруночок, і підійде тим дівчаткам, які вже давно в'яжуть, яким потрібна лише схема. Для новачків він буде складнуватий цей візерунок, тому немає сенсу в детальному майстер-класі. Якщо все ж таки недавно в'яжете і хочете цей візеруночок, то зараз декілька моментів я покажу. Там є схрещені петельки, покажу, як я їх вив'язувала. Так, можете роздивитися, і зараз я вам покажу, як я зв'язала цю ажурну полосочку. У мене будуть темні нитки, тут світла гарніше роздивитися можна. Так, дівчатка, отак вона виходить, ця ажурна полосочка. Доволі цікава, але, бачите, топ вив'язаний лицьовою гладдю. Його, це все бистро, доволі бистро в'яжеться, але завдяки оцій центральній ажурній полосі візеруночок формується, ще раз повторюся, що і в лицьових, і в зворотніх рядах, тому трішечки він затримає. Але ж рекомендую вам зв'язати таку майку, бо воно дуже-дуже ефектно виглядає. Так, трішечки журнал мій роз'їхався і не в гарному вигляді, тому що давала подивитися, що не люблю, але й відмовити неможливо. Так, дівчатка, зараз покажу вам на схемці скрещені петельки. Так, сподіваюся, вам все повинно було бути видно. Дивіться, оці такі косички – це скрещені петельки. Лицьові, в лицьовому рядочку ми їх пров'язуємо як скрещена лицьова, а в зворотньому рядочку ми пров'язуємо скрещені дві петельки, скрещені, дві разом петлі, скрещені зворотньою петлею. Отак виглядає ізнанка.
Так, зараз покажу вам, як вони прив'язуються в лицьовому і зворотньому рядочку. Дівчатка, зараз починаю новий рапорт з першого рядочку, тому ми з вами пров'яжемо перший і другий рядочок разом. Так, маркерами я позначила саму центральну полосу. Так набагато зручніше, щоб не вираховувати кожен раз. Так, накид, одна протяжка. Два рядочки лише прив'яжемо, а схемку ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Далі дві зворотніх петельки. І тут у нас тепер буде чередуватися лицева і зворотня петелька, але лицева буде схрещена. Так, ми її беремо за ліву дольку і таким чином пров'язуємо. Лицева, зворотня, звичайна зворотня. Це у нас скрещена лицьова петелька. До речі, якщо ви в'яжете резинку, наприклад, починаєте якийсь плечовий виріб, то рекомендую вам в'язати схрещеними лицьовими зворотніми петельками. Так резинка буде плотніша, вона виразніша і буде гарніше, гарніше тримати форму. Це я в'яжу хлопчатобумажна ниточка, без етикетки вона, і аж в три, вона зовсім-зовсім тоненька. В три нитки. Лицьова, зворотня. Є тут далі в схемці і дві разом схрещеною пров'язуємо, дві разом лицьовою і дві разом зворотньою. Те ж саме, що я одну пров'язую, те ж саме зліва направо ви підцепляєте дві разом петельки і пров'язуєте їх лицьовою або зворотньою, як потрібно в схемці, як вимагає схемка. Далі дві зворотніх петельки, накид і протяжка. Звичайно, одинарна протяжка. Так, далі я зараз пров'яжу лицьову гладь, зворотню гладь дойду до другого рядочку зворотньої частинки і зустрінемося. Дівчатка, ще такий момент. Зараз я вже дійшла до пройми і скорочую петельки з початку рядочку і в кінці. Початок рядочку я пров'язую, знімаю кромкову петельку, далі дві лицьових петлі і одинарна протяжка. Ми зараз з вами її пров'язали. Таким чином, щоб воно гарно тут скорочувалося такою полосочкою. Це в початку рядочку. З початку рядочку ми пров'язуємо протяжку. В кінці рядочку я в'яжу дві разом лицьовою з нахилом вправо.
Я їх повертаю, ці петельки. Так, камера. Повертаю їх в ліву сторону, щоб вони дивилися, оскільки в'яжу бабушкиними лицьовими, вони в мене дивляться не в ту сторону, що потрібно. Так, повернула петельки і зліва направо ввожу спицю і пров'язую дві разом лицьовою. Далі дві лицьових петельки і зворотні. Таким чином теж такий гарний рубчик виходить. Так, зворотній рядочок у нас другий. Починаємо ажурну полосочку в'язати. Дві зворотні петлі. Все в'яжемо по схемі, не по візерунку, а по схемі і лицьові, і зворотні петлі, рядочки. Дві зворотні, далі дві лицьових петлі. І теж чередуємо петлі скрещена зворотня петелька та лицьова. Ось у мене зворотня петелька. Зараз я маю її вив'язати, але вона повинна бути скрещена. Я беру, вона в мене вже так дивиться, як потрібно, тому що вона в мене схрещена в кожному рядочку. Звичайно, ми беремо за праву дольку, вив'язуємо зворотню, але схрещена за ліву дольку. Так, дівчатка, не так сказала. Не за ліву тут, треба її перекрутити, цю петельку. Наоборот, за праву дольку. Лицьова петелька звичайна. Я вам сказала, як за лицьову, а в'яжу зворотню. Так, зворотня у нас звичайна ось сюди петелька, але ми беремо за праву дольку петлю таким чином і пров'язуємо. Лицьова, скрещена зворотня, і вона у нас з цієї сторони виходить такою косичкою. Якщо ми її скрещуємо в зворотньому рядочку. Лицьова, скрещена зворотня, лицьова, скрещена зворотня, лицьова, скрещена зворотня, далі лицьова, скрещена зворотня, дві лицьові петельки закінчуємо рядочок і дві зворотніх. Треба пильнувати, дивитися по схемці, тому що петельки міняються в кожному рядочку. І далі закріплюємо.
Так, дівчатка, кому сподобалося, пишіть. Можливо, ви зв'яжете таку маєчку, захочете схемку, переходьте на мій телеграм-канал. Всім дякую, що дивитеся мої відео. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки. І дякую вам також за донати на розвиток каналу. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.